Частина друга, з розкладом пов'язані думки, почуття, дії щодо вас, відносно вас. Хочу ще зазначити, тому що я ж не можу. Це ж тим паче, що це стосується психологічної характеристики, так? Ну, дивіться, ще хочу дозначити по картам, які вийшли на характеристику вашої загаданої людини. Неважливо, хто ця людина, чоловік, жінка, але я тут, по-перше, бачу, як в частині першої на сигніфікації, що тут є конфлікт інтересів якийсь, тому що король жезлів і імператор, ну це, знаєте, два чоловіка. Навіть якщо це жінка і чоловік, тут не вийшло ніяких карт. Він чи вона вміє керувати, але зараз не хоче боротися саме, ну, певно, з вами. Ну, ви ж загадали цю людину. А, є потреба в тиші, є потреба в контролі і дистанції. Це про тип людини, яку ви загадали. Я краще нічого не робитиму, ніж зроблю якусь помилку. Таке враження, що людина тут зараз або замислилась, або затихла. А, а от ви, ви сприймаєте не як легка пригода, це все, а як серйозний виклик. І це може вас лякати. Ну добре, якщо з вами відігрався сигніфікація вашої загаданої людини і а, вас, то дивимось саме думки його чи її про вас, почуття і дії. Думки. Паж пентаклів, який лежить і не може, паж жезлів і король Граалей. Дивіться, в думках є цікавість, бажання пізнавати вас ближче, ближче, сильний емоційний потяг. Можливо, ви одним з одним зустрічаєтесь або познайомились. Я не бачу сімейності. Це може бути хтось з вас. У вас як початок чогось.
Є потяг, але король Граалі це все контролює, емоційний потяг. Внутрішній є вибір – іти чи залишитись на безпечній відстані. Хочеться знайти вихід, куди рухатись. Він чи вона дуже багато думає, саме в контексті думає, що брати, де бути, як бути, але мало робиться. Є страх неправильного кроку. Почуття до вас. Тут карта назву має патріарх, а не жрець. Закохані. Четвірка кубків. Місяць. Почуття є, вони дуже глибокі, кармічні, але заплутані. Ви е, сприймаєтесь як доленосний партнер, до речі, ви різні, різні в чомусь. Це може бути вік, це може бути навіть погляди на щось, так? Традиції різні можуть бути. До речі, король, по королю жезлів буває, програється, якщо людина іноземець. Людина вас приймає як долю, як важливу людину, але є емоційне блокування, апатія або страх розочарувати і знову помилитися. Тому що багато сумнівів, страхів і внутрішніх конфліктів, можливо, якісь минулі травми. Це любов, яку людина боїться прожити. Таке враження, що людина по трикутнику Карпмана, пам'ятаєте? До речі, напишіть, яку, яку особистість ви хотіли би на картах розібрати. Можливо, вам цікава ця тема. Мені, мені тільки прийшло таке на думку. Дивіться, людина може збігати, і коли вона відчуває глибину, вона таке враження, що не може заглиблюватись в емоції, емоційний цей а, вир. Вона постійно стоїть на роздоріжжі.
Дії щодо вас. Дев'ятка жезлів, суд, лицар Граалі, лицар жезлів, але дивіться, знаєте, є прислів. Якщо кінь вже вмер, то його не потрібно ремонтувати. Оце картина ота. Він же помер. Дивіться, людина хоче, але не діє. Енергія дій. Тут дії згасли через страхи або зовнішні обставини. А, у вас є, от у мене питання було, чи є конфлікт інтересів? Я бачу по картам, що у вас постійний конфлікт інтересів. Конкуренція якась, я не знаю. Ви в дуже таких енергіях знаходитесь, розумієте? Якщо ви чоловік і імператор, це одне. Якщо ви жінка-імператор, це взагалі інше. І тут король жезлів, який вийшов на сигніфікацію, розумієте? Якщо це протилежна особистість, то у вас тут конфлікт інтересів. Дуже чітко виходить, тому що суть конфлікту, ви готові до структури, до глибини, до розвитку, до стабільності. А людина, яку ви загадали, хоче, але боїться втратити контроль і спокій. Для вашої загаданої людини дуже важливо контролювати. Якщо це чоловік, то надайте, будь ласка, контроль чоловікові. Навіщо вам контролювати це? Пусть чоловік відчує себе чоловіком. Якщо ви чоловік, імператор, то ваша жінка хоче бути лідером, а імператор не зможе дозволити це. Це у вас конфлікт між бажанням, любов'ю і страхом змін. І тут не інша людина, як суперник йде, а внутрішній конфлікт цієї особистості, яку ви загадали. Тобто почуття є, потяг є, руху немає до вас. Конфлікт всередині цієї людини Тобто тут між, не між вами, а всередині цієї людини. Розумієте? Дуже багато блоків, дуже багато туману і м, страхів. Страхів, які я вказала саме по розкладу. Пишіть, якщо з вами відігрався цей розклад. Взагалі, як вам цей розклад? Дуже цікаво. Знаєте, вийшло. І, можливо, у вас будуть пропозиції подивитися якусь особистість, розібрати з точки зору психології та таро.